Добрий день. Ось так бистро, швиденько спливло 2 тижні, а сьогодні вже 15-й день розучування колядок. І сьогодні, вслід за господарем, я заспіваю колядочку господині. З дітками ми перед цим в нашому сценарії, ну, щоб воно було так природньо, значить, ми говоримо господині: а що ж наша господиня? Подивіться на неї, як калина красна. Ну, що уособлює калина у нас, так? Здоров'я, красу, молодість, життя. І далі ми кажемо: а що ж наша господиня, як та зірка ясна? Як прекрасно називають, да, нашу господиню, як її задобрюють, як їй говорять приємні слова. Ну і звичайно, що ми отримаємо гарну коляду, як ми так задобримо наших господарів. То це вам хочу сказати, що господині зразу ніби як тануть, і вони так червоніють. І це так, знаєте, приємно так дивитися, як вони так, <laughs> ну, так соромляться. <laughs> Дуже приємно дивитися. Ну і, звичайно, у нас гарно коляда виходить. І ми співаємо її так лагідно, ніжно, бо всі попередні колядки, це ж закличні такі, да? Ми вигукуємо, все співаємо, господар у нас як горобчик такий, а господиня дуже ніжна і лагідна. От і ми так співаємо. Також не всю я її заспіваю. Й у лузі, лузі калина рясна, святий вечор. А іще краща панна Галочка, святий вечор. До церкви йшла з ясною зорой, святий вечор. А з церкви йшла красною панной, святий вечор. Ну і там є ще слова також про її красу, про те, що всі її поважають, шапки знімають перед нею, питають, хто вона, чия вона. Ну, є багато таких колядочок, і вони також є і такі жваві, активні, і є такі лагідні, ніжні. Так що також будемо шукати. Бачите, 2 тижні, а колядок вони не скінчуються. Я просто не знаю на наступний раз, яку, бо не можу вибрати, стільки їх багато. І TikTok щось мене не пропускає, 3 хвилини і все. Каже, багато. <laughs> Так що завтра буде інша. <laughs>